Дорогі друзі, чи є у вас глибокі турботи в житті, які не приховаєш навіть фільтром Інстаграму? Це як хвороба прокази, що гниє зсередини, попри досконалий вигляд зовні, як у Наамана, полководця, який мав усе, але руйнувався перед цією невиліковною проблемою. Коли Нааман прийшов до пророка Єлисея, почуте ним повеління було надто простим: «Іди до Йордану і омійся в ньому 7 разів». Нааман розгнівався, що це таке? Є кращі ріки і більше. Ми, мабуть, відреагували б так само, це взагалі нормальний виклик. І захотіли б сперечатися. Але зрештою Нааман відкинув гордість і просто just do it, скорився. Тоді його тіло стало як тіло дитини, і він очистився. 4 Цар. 5 годин 14 хвилин. Це не просто лікування. Очиститися, тахер, символізує не лише тілесну хворобу, а й очищення нечистот душі. Нове тіло, база, що виросло, означає, що минуле, заплямоване гріхом, зникло, і він повністю відродився як нове створіння. Друзі, це слово показує нам спосіб розв'язати найсерйознішу проблему – гріх. Як Нааман 7 разів занурився в брудний Йордан, так і нам потрібна повна покора. І той, хто вже здійснив цю повну покору – Ісус Христос. Ісус узяв на себе всі наші гріхи і рани, й, померши на хресті, одним махом змив плями наших гріхів, набагато глибші, ніж проказа Наамана. Те, що нам потрібно робити, не грандіозне. Як Нааман, просто відкинути мої думки і скоритися простому наказу Бога, визнати Ісуса Христа своїм Спасителем у цій малій дії. У той момент перед вами розгорнеться до і після вашого життя. Отже, хто в Христі, той нове створіння, давнє минуло, ось нове настало, 2 Кор. 5 годин 17 хвилин. Переживіть прямо зараз повне перетворення вашої душі і життя на нове створіння. Це вічний just do it, який зробить вас найгарнішими. Дорогай друзі, чай є у вас у лабоки ту або у п'яте зіта, які ені приховує shi фултромунстейраму.